Приїхали, у Анни скоро почнуться змагання. Я сижу, чекаю, зайшла на платформу Перші леді, побачила кількість ваших реєстрацій, вашу довіру взагалі, це щось неймовірне. Знаєте, я дуже вдячна, що ви відгукнулися, бо це, знаєте, такий поклик серця насправді. Є різні, є бізнес-ком'юніті, знаєте, є спортивні ком'юніті, а коли от жінки, коли жінка для жінки, це дуже рідко буває, я такого чесно і не зустрічала, тому дуже рада буде бути амбасадором цієї платформи. Посилання, хто ще не бачив, не знав, тут можна зареєструватися. З вами обговорити те, що найчастіше ви у мене питали. На платформі для реєстрації, верифікації необхідний документ. І дуже багато людей до цього сумнівно відносяться, бо це збір там даних і все таке. Хочу сказати, що це зроблено виключно для нашої з вами безпеки. Я впевнена, якби в інстаграмі до кожного профіля документ було приєднано, менше було б цього хейтерського якогось ком'юніті, знаєте, для того, що це для того, щоб убезпечити нас з вами. Ви можете сфотографувати свій документ, замазати на фотографії номер, там прописку, всі-всі дані і лишити фотографію і прізвище, ім'я по батькові. Цього буде достатньо, але це дуже важливо і це, правда, необхідно. Це для нашої з вами безпеки зроблено, щоб не було ботів, цих провокацій, знаєте, різне може бути, тому це зробили, і це дуже важливо насправді для нас з вами. Момент, можливо, для когось є важливим, для мене точно не основним і не про це ця платформа, але за проходження верифікації, верифікації, реєстрацію на сайті Першої леді ви отримуєте сто п'ятдесят ледіс, що дорівнює ста п'ятдесяти гривням. А за кожну подругу, яку ви приведете, ще плюс п'ятдесят. Тому це також може бути вашим мотивом, але перш за все хочу сказати, що це ком'юніті жінок для того, щоб ділитися корисною інформацією, для того, щоб проходити класні челенджі, для того, щоб знайти собі однодумців, для того, щоб разом, можливо, створити бізнес. Це дуже важливо.